Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Найкращий Хомка, і у нас огляд конструктору. Ми сьогодні зробимо дуже круту ракету. Давайте почнемо. Почнемо робити основу. Для цього нам треба скріпити палочки. У нас ракета буде невеликою, ми зробимо її всього 2 на 2, але ви робіть як хочете. І тепер ми вирішили трохи змінити плани і зробили ракету круглою. Тут нам знадобилось 7 паличок для першого поверху ракети. Перший поверх ми вибрали жовтий. Тепер ми вже зробили другий поверх. Він став синім. Це дуже гарно. А ще це нагадує бігове колесо для хом'ячків, яке було в нашого Хомки. На цьому поверсі ми зробили отвір для входу, щоб можна було заходити і виходити в нашу ракету. Ось ми і закінчили робити нашу ракету. Вона така гарна. А ще її можна зробити із дуже дешевого та простого конструктора. Всім пока! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.